Так, всем привет. Сьогодні у нас восьме вересня, десь тринадцять часов дня. Пасмурно, так ось щурки налетіли. Тоже готовляться, блін, наїдаються та улітать ось за сезон, за літо розвелось їх тут. В общем, вчора був на пасіки, роздав де сім'ї на сто сорок п'яту рамку, ще по півтори літри десь. В итоге вийшло п'ять разів по півтори літри. сім з половиною літрів примерно дав їм. Ну і там, де сім'ї на трьохсоту рамку, е, по дві кормушки десь теж по сім, по сім з половиною літрів. Отак, бо де вулик трошки наклонений вперед, там чотири літри немає, три з половиною влазило, де ровней вулик, там чотири влазило. Ну і що сьогодні я приїхав, вчора виставляли, так у мене вулики на П-, ті, що з П П У отводки робив. Е, Вони на ящиках стояли. Ящик нагрівається на сонці. Вони підперті були. І дніща проварені парафіні, вони по ним скользять. Пару раз у-, вони упали з ящиків. Виставив їх на шлакоблок і брусок. І ми їх піднімали, вони взагалі легенькі були, як пушинка. Думаю, щось не то. Передивився, в мене їх сім штук. А там меду мало. Там сім'ї зараз сильніші, чим дерев'яних, як на мене. Бо я їх всі передивився, сім штук, дев'ять рамок там зараз стоїть. Вони десятирамочні, у мене всі е, уліки десятирамочні. Одну рамку я виняв, кормушку поставив, дев'ять рамок там покриті пчолою. І багато пустого місця, значить там був розплод, розплод вийшов, соответственно, меду там менше було, чим дерев'яних. То я їм приїхав ще по одній кормушки дав, по третій. Третій раз, ну зараз давайте, ну зараз відкриємо якусь одну. Третій раз я їм дав. Десь получиться їм літрів по одинадцять, по дванадцять. А потім уже чуть попозже, но я сім'ї не сокращаю, ну а, а ці, ну там, блін, не буду, там сиропчик я налив їх, щоб не вилазили. Отакі сім'ї, все, бачите, дев'ять рамок ось, покриті пчолою. Як на мене, то візуально, ну не візуально, я їх то розбирав, я розбирав дерев'яні, бо думаю, треба передивитися. Я штук п'ять передивився, ті, що в дереві сім'ї, там нормально з медом, все. Ті года я по шість літрів закормлював. І отлично було. Ну там, ну для сравнения, що там відкриємо. Давайте все подряд. Цю сімейку відкриємо.
Тут, по-моєму, якщо не ошибаюсь, пакет був проданий з цієї сімейки. Такі сімейки. Ну, в принципі, як де. В основному нормальні сім'ї йдуть цей год. Я там кришку накрию. В основному нормальні. Що там ще давайте? Ну що, давайте зараз глянемо. Тут може тут чуть, ну тут чуть послабей. В принципі, нормально. Мені така це треба дивитися, не помню. Тут, по-моєму, теж пакет був проданий. Зараз закрию бо вітром, щоб не здуло. Так що П П У, виходить, розплода більше було. Соответственно, він вийшов, рамки більш пусті. Ну, зараз ось ще п'ять сімейок відкрив, подивимося насчет кормушок. Кормушками я довольний. Нічого там не топиться, плотиків не було в них. Не було навіть коли і времени, щось хімічить з плотиками. Отак вам покажу, якщо, ну, я думаю, буде видно. Немає там воно на дні. Ну, так ось. Пчолок пропавши. Такі сімейки. Так, полоски ставив по дві, потім через недільку, полтори десь. Кому одну додав ще полоску, кому дві. Смотря як візуально було пчоли. Де більше пчоли, тим дві полоски ставив ще дополнительно. Так. Ну тут трошки є воно пчолки пропавшої. Ну, це та пчолка. Я перший раз в балонах як привіз п'ять часов вечора. Давай роздавати, балон відкриваєш, а їх туди летить страшне. То трошки вони в балоні там дехто потопилися, то, соответственно, теж вони в кормушку попали. А так ось, дивіться, все там порядок. Пчолок немає. Пропавших кормушки, так що з кормушками довольний. Андрюха, той, що ми, ну, знайомий, що ми з ними з ним купляли вместе, теж довольний. Ну, єдине, в нього попало, каже, пару штук, що були вони текли. Десь якийсь недолів, може. У мене вроді все так нормально. Ось дивіться, такі сімейки. Ще кормушечки покажу вам.
Друге відділення. Хорошо, вони напополам. Надо одне, два літра налив, надо чотири. Єдиний тепер мінус в роздачі — це надо що-то хімічить механізовану роздачу. На прицеп що-то ставить, дома заколотив, якийсь насос, приїхав на пасіку, роздав. Так видно, думаю, пчолок немає. Отакі сімейки. На той год, дасть Бог, доживем, буде все нормально, треба що-то думати. Бо це в балонах грузися, тягайся, потім з них переливай в поливалку, поливалку носися з нею. Це не діло. Так. Ну, сто сорок п'яту давайте глянемо. Тут я ці сімейки ще дав. Одну кормушку, сиропчик оставався. Ось такі теж сімейки. Все. Так, тікайте отсюда, щоб не придавив. Давайте глянемо там, де сироп не давав, зараз десь сімейку відкриємо. сто сорок п'яту. сто сорок п'яту сімейку, все, по-моєму, сто сорок п'ята. Глянемо. Тоже так ось. Такі сімейки. Єдине, тут я ж кажу мінус, що прийшлось п'ять разів їм давати. Там, де на, гніздо на триста два рази всього на все відкрив, залив та і все. Тут прийшлось п'ять раз. Ну, нічого страшного. Їх там лишній раз приїхати дати, то таке. Тим більше я приїжджав за два рази закармлював пасіку два дня. Перший день приїхав, роздав сто сорок п'яту і кому хватило на триста, на другий день обратно сто сорок п'яту і остальним, хто на триста. Так що, в принципі, нормально. Нуклеуси теж порядочок. Попозже передивимося, добавимо. Рамочки в мене з медом є. Є, вони не закармлювалися, нуклеуси. Отак вони виглядять. Бачите, як позгризали нуклеуси все. Перегризли полоски. Так що біпінчиком обробить, і в нас порядочок, я думаю.
Е, Сім'ї ті, що передивлявся, вже розплода практично там десь ладошки три ще печатки, трошки з ладошку там яйцо, лічинка. Так що якби якось так. Ось таке у нас состояние на пасіки. Ну, вже осінь. Все, листя жовтіє, сохне. Ну все, будем, сейчас позакриваю кришки та будем собираться домой. Все, всем пока.